Дякую. Шановні колеги, цей законопроект мав стати об'єднуючим. Цей законопроект справді стосується дуже важливої теми, яку давно вже треба було завершити. Законопроект був підготовлений в дуже високій якості, я це також підтримую. Дякую авторам, дякую робочій групі, яка працювала над цим. І в комітеті ми досягли не просто компромісу, консенсусу по всіх нормах. І тут, як в тому поганому анекдоті, втрутився уряд. Виявляється, щось вони не додивилися в переговорах з Європейським Союзом, так принаймні кажуть. І всупереч рішенню комітету про те, що всі мовні питання повинні були отримати відсилкові норми на профільне законодавство, це стало каменем спотикання, і дуже важливий законопроект фактично став заручником того, як уряд ставиться до парламенту. Шановні колеги, навіть сьогодні, незважаючи на те, яким важливим є цей законопроект, ми, на жаль, не бачимо міністра. В Міністерстві освіти і науки, на жаль, заступник міністра пан Вітренко не тільки отримав звинувачення в плагіаті, але також засвідчений в корупції на рівні Київської міської ради. І тому ми вимагаємо його відсторонення і відставки. А щодо цього законопроекту, шановні колеги, давайте, щоб парламент поважав себе в першу чергу і все-таки поставити перед Офісом Президента і урядом питання, що не може бути втручання в останній момент, що прийдіть в парламент, поясніть, що відбувається на переговорах з Європейським Союзом, що відбувається на переговорах із Сполученими Штатами. Майте цивілізований діалог з парламентом і не ламайте прийнятих рішень. Зараз ми закликаємо не голосувати той законопроект, який вийшов після всіх втручань, повернутися до тої редакції, яку консенсусом приймав комітет з відсилковими нормами, і таким чином нарешті завершити реформу професійної освіти. Дякую.